Всім добрий день! Це відео про те, що можна посіяти або посадити в серпні на грядках, які звільнилися після збирання цибулі, чеснику, ранніх овочів. І вже з серпня починаємо готувати ділянку до наступного сезону, тобто проводити сидерацію та біофумігацію ґрунту. Зазвичай серпневі посадки у мене однакові. Це перевірений набір овочевих культур, які ще встигнуть дати хороший врожай, і деякі з них будуть ще корисні для городу як сидерати або для боротьби зі шкідниками. Зараз ще можна посіяти ранні та надранні сорти буряка, моркви. Вони йдуть на пучкову продукцію, виходять дуже соковитими і смачними, але зберігатися, звичайно, не будуть. Можна посіяти горох, цибулю на зелень, різні види салатів, кріп, коріандр, дайкон, редис. Всі ці овочі до заморозків встигають дати хороший врожай, а якщо заморозки ранні, їх можна вкривати, вони чудово ростуть під агроволокном. Зараз все насіння замочую, деяке пророщую, щоб швидше зійшло. У серпні ще можна посадити ранню картоплю сорокоднівку і восени отримати урожай молодої картоплі. Картоплю ми вже посадили дні 10 тому, і вона вже гарно зійшла. І тепер про те, які сорти я сію в цьому серпні. Обов'язково сію кріп, сорт грибовський. Це ранньостиглий сорт, термін дозрівання у нього від 30 днів. Ароматний смачний сорт дуже добре підходить для заморозки. І зазвичай осінній урожай кропу я і заморожую на зиму. Кілька днів тому посіяла дайкон, сорт ікла слона. Термін дозрівання цього сорту великий, і зараз вдень ще дуже жарко для нього. Тому треба сіяти його або у затінку, або прикривати агроволокном. Адже при температурі вище 20 і довгому світловому дні дайкон може дуже швидко зацвісти. Оптимальна температура для нього 12-20 градусів. Зазвичай ми дайкон збираємо наприкінці жовтня, і якщо жовтень холодний, іноді доводиться вкривати його агроволокном, хоча дайкон дуже добре переносить короткочасні заморозки, до мінус 3-4 може перенести без укриття. Але зазвичай ми намагаємося, щоб він не перемерзав. Тоді дайкон добре зберігається і до лютого, і навіть до березня. Редис я ще не сіяла, зараз для нього теж занадто спекотно. Краще це зробити у другій половині або наприкінці серпня. Зазвичай сію сорт, який називається 18 днів. Термін дозрівання у нього дійсно 18-20 днів.
У мене є відео, в якому я розповіла про боротьбу з нематодою і про те, що для біофумігації ґрунту використовують хрестоцвітні. Тому від посіву і дайкону, і редису буде дуже велика користь, подвійна користь. І врожай зберемо, і боротьба з нематодою. Посилання на це відео даю. І ще нагадаю, що пізніше, наприкінці серпня, на початку осені, добре посіяти гірчицю і як біофумігатор, ну і, звичайно, як сидерат. Детально про користь гірчиці та осінній посів її я вже розповідала, посилання на відео даю. У тому ж відео я розповідала про те, що для боротьби з нематодою добре використовувати ще одне сімейство – бобові. І якраз зараз дуже добре посіяти горох. Денна температура стала нижчою і більш комфортною для нього. Адже оптимальна температура для росту і розвитку гороху 16-22 градуси. Він здатний витримувати короткочасні заморозки до мінус 5, 7, тобто якщо зараз посіяти ранні сорти гороху, ми ще встигаємо зібрати хороший врожай зеленого горошку. А якщо зелене стебло гороху запахати в ґрунт як сидерат, то від гороху взагалі буде величезна користь. І врожай, і боротьба з нематодою, і сидерат. Таким чином, дуже корисна культура. Я посіяла горох альфа, у нього термін дозрівання від 45 днів. Сіяла замоченим насінням, тримала його у вологій тканині добу, а на другий день вже деяке насіння почало проростати. Ще у серпні я посіяла огірки. Сіяла кілька днів тому пророщеним насінням відразу в ґрунт, і вже з'явилися перші сходи. Зараз огірки ростуть дуже швидко, але для посіву треба вибирати тільки ранні або надранні сорти. Я посіяла кілька ультраранніх гібридів, в них термін дозрівання від 37 днів. Збір врожаю огірків буде у вересні, ночі вже будуть холодні, тому сію огірки відразу під укриття. Зараз полотно укриття піднято вгору, воно служить захистом від сонця, а потім у вересні я вже опущу його до самого низу. З салатів обов'язково в серпні я сію сорт Лова Біонда. Улюблений сорт, який жодного разу не підвів. Він дуже стійкий до примх погоди, невеликих заморозків не боїться, і врожай можна збирати до глибокої осені. Листя у цього сорту дуже соковите, ніжне, без гірчинки. І ще цей сорт мені подобається тим, що він дуже стійкий до захворювань. Не уражається ні салатною попелицею, ні іншими шкідниками. Зазвичай я не викопую одразу всю розетку, тільки зрізаю листя над ґрунтом, рослина продовжує рости, випускає нове листя, і так за осінь можна зібрати кілька врожаїв. Прекрасний сорт, Дуже раджу його вирощувати. Ну, ось такі у мене посіви в серпні. А на сьогодні все. Буду рада, якщо мій досвід вам корисний. Гарних вам врожаїв!